Комунальна телерадіокомпанія називає вас так званим керівником і вважає, що ви нелегітимний.
Ну, знаєте,
Чи є вам що сказати їм у відповідь?
я вам так скажу, я ще раз скажу, або ми живемо в правовій державі, або ми живемо в якійсь банановій республіці. Якщо ті люди живуть, котрі так кажуть, в банановій республіці, то вони можуть вважати, що їм заманеться. Дивіться, що таке легітимність чи нелегітимність будь-якого чиновника. Якщо він є офіційно в реєстрах, в даному випадку такі посади, як голова районної ради, вони попадають в реєстр, тому що це виборча посада, її обирають депутати. Якщо поки в реєстрі є напис, що керівником є певна особа, вона є легітимною. Щодо ситуації, щодо якогось депутата, що щось там казав, я вам так скажу. Ми прийшли всі суди до Верховного, я підтвердив свою легітимність, законність заняття посади. Звичайно, мені зрозуміло, чому, всім зрозуміло, чому пан ОТГ керівник і один депутат Верховної Ради, та може ще інший, ведуть себе таким чином. Я їх не влаштовую на цій посаді. Я не даю красти, я не даю робити махінації. Я виношу всі проекти рішень на сесію, а не як вони робили. Оце виносимо, оце не виносимо. Розумієте ситуацію? Це нікому подобатися не буде. Коли я піддаю критики їх роботу, це, звичайно, їм не подобається. Я все це дуже добре розумію, це всі люди дуже добре розуміють. Колотієвський їм не потрібен. Їм потрібен своя людина, котра буде виконувати їх вказівки з, самі знаєте звідки, з якої будівлі. А далі творіть те, що вони творять. Знімати людей, там, я не знаю, якісь інсинуації постійно робити. Ну, тобто обіцяти, кидати людей на все.
Ваші політичні опоненти підготували проєкт рішення, який вивісили десь тут в приміщеннях, як ви сказали, про ваше дострокове припинення повноважень голови районної ради.
Так.
Зокрема, вони вам тут закидають, що обраний влітку 2021 року ви не виправдали депутатський корпус надії, це загальні фрази, а ось тепер відповідно до законодавства не прозвітував перед депутатами про свою роботу.
Я звітую перед депутатами на кожному брифінгі про свою роботу. Юридично, законодавчо не визначена форма звітування як такова. Звітування – це звернення до громади з тим, що хто конкретно робив.
Далі
Оце і є звітування.
вони кажуть, що ви не контролюєте питання стану доріг в районі. Це взагалі робота?
Щодо доріг в районі, дивіться. Дорогами в районі опікувалась районна влада і рада до 2013 року. Після того всі райавтодори були розформовані і перейшли в структуру Укравтодору. Після того була создана служба автомобільних доріг і таке інше. Кременчуцька районна рада, звертаюся до там тьоті Олі, до тих її адептів, що постійно це висвічують, мої хати знімають, дітей моїх рахують. Звертаюся до вас, шановні, читайте уважно законодавство. Районна рада жодним чином до жодної дороги Кременчуцького району і Полтавської області, і України, і в світовому масштабі взагалі немає ніякого взагалі відношення. Ні фінансування ми на дороги не отримуємо, не розпоряджаємося будь-якими коштами, які ми можемо направити на дороги. Тобто, зрозумійте, це не наша взагалі компетенція, не компетенція Кременчуцької районної ради. А щодо, <clears throat> як то кажуть, ще раз підкреслю, щодо того, на що штовхають оці особи, котрих я назвав, депутатський корпус, щоб вони це робили, а КТРК озвучує, я хочу сказати одне: навчіться формувати проект рішення. Якщо ви формуєте проект рішення про недовіру пану Колотієвському, ось він проект рішення, то таких посад, як отут вказано, їх не існує. А щоб узнати, яка посада, треба зайти на сайт. Якщо ви подаєте проекти рішень будь-якого документу, там повинні стояти оригінали підписів. Розумієте? І якщо ви вже хочете належним чином, як ви вважаєте, повідомити про це, подавайте на юридичну адресу за місцем реєстрації. Я приймаю цей проект рішення. Я розумію, що люди, ну, не знають, що їх штовхають на цей шлях оці особи. Просто коли ви це робите, тьотя Оля, то ви тоді хоч принаймні, ну, навчіть людей, як це правильно робити. А не так просто. Підписали, підписи зібрали. Я ж знаю, як ви їх збирали, ці підписи. Я знаю, що там є люди, котрі не підписували ці документи. Але незважаючи на це, я розумна стала людина, я виношу це питання на чергову сесію Кременчуцької районної ради, позачергову, вибачте.
Скажіть, вам ще закидають те, що
І, до речі, тут комісії ще не пройдені. Так, про всяк випадок.
вам закидають ще те, що ви паралізували роботу ради, штучно створивши умови, що вони не можуть нікого в раді знайти. Що ви з цього приводу можете сказати? І відразу наступне буде запитання про те, що під час війни рада бездіє і не надається допомога військовим.
Я спочатку, якщо можна, надам відповідь на друге питання. Заблокувала раду група депутатів від отих трьох політичних сил, які майже всі там і підписали це звернення. Тобто вони заблокували раду шляхом того, що вони не ходять на сесії, вважаючи їх незаконними, не знаю, ну я не можу коментувати, ну, ці дії цих осіб. Я знаю, чому вони так роблять, але коментувати, ну, не можу, це здоровому глузду не піддається. Це щодо того, що я створив умови. Вони самі заблокували Кременчуцьку районну раду 3 роки тому. Тому що частина депутатів, яка ходила на сесію, пішла служити в ЗСУ. Розумієте ситуацію? В ЗСУ.
Тому, звичайно, і депутатів не вистачало, щоб провести сесію, а вони, в свою чергу, блокували її. Замість того, щоб плече підставити, виконувати свої безпосередні депутатські обов'язки, їх же ж люди обирали, громада, вони заблокували цю сесію. Щодо того, знаходжуся я в раді в районі чи ні. Ну дивіться, ну я от сьогодні знаходжусь, вчора був цілий день. Коли повітряні тривоги, так, дійсно, ми всі виходимо. Я поважаю роботу військових. Я її поважаю. І того, хто на РЛС сидить, і того, хто на винищувачі. Тому що це правило, і не я їх придумав, це правило війни. Тривога, треба покидати це приміщення. Але це не означає, що коли тривога, ніхто нічого не робить. Всі працюють.